Штучний інтелект у вигляді домашньої помічниці, створений ще в сімдесятих, раптово оживає та бере в заручники цілу родину. Він повністю контролює розумний будинок, не залишаючи жертвам жодного шансу на порятунок. Саме так у двох реченнях можна описати сюжет нового німецького науково-фантастичного серіалу «Кассандра», який вже встиг привернути увагу глядачів. Творці серіалу майстерно поєднали атмосферу сімдесятих, захопливий сюжет і актуальні проблеми сучасності. Друзі, вітаю на каналі «Режисерська версія». Сьогодні я розповім вам про серіал «Кассандра», одну з тих історій, повз яку просто неможливо пройти серед багатого розмаїття сучасних телешоу. Для тих, хто ще не знайомий з серіалом, я коротко розповім про його сюжет без зайвих спойлерів. Також зазирну за лаштунки знімального процесу, познайомлю вас з акторами та розгляну ключові теми, які підіймають творці у серіалі. Судячи з короткої анотації, Кассандра – це електронна домашня помічниця, розроблена в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, яка знову оживає, коли в будинок переїжджає нова родина. Але цей короткий опис взагалі не розкриває всієї глибини цього серіалу, тож давайте розглянемо цю історію детальніше. Уявіть сімдесяті роки. Нічна дорога, автомобіль на шаленій швидкості врізається в дерево. Випадковий водій зупиняється, щоб допомогти, та підходить до розбитої машини. Він бачить водія, який нерухомо лежить на капоті, а на задньому сидінні жінка з немовлям. Вона налякана, вся у крові, ледве дихає і тремтячою рукою вказує в темряву. Камера слідує за її жестом, і ми бачимо її. Дивний робот, монітор замість обличчя. Хто вона? І чому саме вона стала свідком цієї аварії? Минуло п'ятдесят років. Родина успішного письменника на ім'я Девід переїжджає до старого будинку, що зберігає свої таємниці. Його дружина Саміра захоплюється виготовленням гіпсових скульптур. Подружжя має двох чудових дітей – підліток Фін, який любить музику, і маленька Джуна, яка любить співати та ще не знає, що їй доведеться жити в незвичайному будинку. Переїзд у цей будинок – спроба втекти від трагедії. В квартирі, в якій жила родина, сестра Саміри наклала на себе руки, а її тіло знайшла маленька Джуна. Ця трагедія дуже вплинула на їх усіх, і тепер вони сподіваються почати нове життя в новому будинку за містом. Але будинок має інші плани. Колись це був розумний будинок, перший у своєму роді, яким керувала комп'ютерна система Кассандра. Її монітори є у кожній кімнаті, а в підвалі стоїть величезний сервер. І що наймоторошніше, тут є вона, Кассандра. На перший погляд, морально застарілий робот, який нерухомо стоїть у одній із кімнат. Ріелтор запевняє, система давно не працює, а робот просто мотлох, якому прийшов час відправитись на звалище.
Фін із цікавості вмикає рубильник у підвалі. І дійсно нічого не відбувається, окрім однієї червоної лампочки, що починає блимати на панелі приборів. Раптом посеред ночі будинок оживає, монітори вмикаються, коридорами починає рухатися машина, схожа на привида з минулого, а жінка на екрані звертається до нових власників. Вона вітає їх своїм механічним голосом. «Я Кассандра, вітаю вас у моєму домі». Вона ідеальна помічниця. Вона може зробити все, що потрібно для комфорту сім'ї, повчити з дитиною уроки, приготувати їжу, покосити газон. Здається, життя в цьому будинку буде ідеальним. Але є одна проблема. Кассандра не бездушна машина. Вона бачить, відчуває і ревнує. Щось у Самірі викликає у неї ненависть. Спочатку це майже непомітно, ледь відчутні натяки, дивні фрази, але з часом все стає ще гірше. Робот не приховує ворожості, але інші цього не помічають. Кассандра маніпулює почуттями членів родини. Фін зайнятий складними романтичними стосунками, Девід знаходить у ній споріднену душу, а Джуна взагалі прив'язується до неї як до другої матері. Саміра ж стає вигнанкою у власному домі. Кассандра підштовхує її до панічних атак, маніпулює реальністю і переконує всіх – проблема у Самірі. Тепер її власна сім'я починає вірити, що вона божеволіє. Саміра не одразу, але вирішує вимкнути ненависну конкурентку, але це виявляється не так просто зробити. Що насправді сталося тут п'ятдесят років тому? Яку правду приховує Кассандра? І чи вдасться Самірі довести, що вона не божевільна? Сценарист і режисер серіалу «Кассандра» Бенджамін Гудше якось пожартував: перше, що тобі кажуть як режисеру, ніколи не знімай дітей і тварин. Тепер я б додав, ніколи не знімай роботів, особливо в бойовику, тому що вони такі ж вперті і роблять багато помилок. Підтвердженням цих слів стала ситуація на знімальному майданчику, яка неабияк налякала всю команду. Під час сцени, де маленька Джуна співає в караоке разом із Кассандрою, робот раптово та непередбачувано від'їхав назад, різко підняв голову догори, і все це супроводжувалося гучним гуркотом із середини механізму. Причому у той час ніхто з техніків не подавав йому жодних команд. Як з'ясувалося, вийшов з ладу один із двигунів. Режисер зізнається, хоч тоді всі добряче перелякалися, саме такі моменти назавжди залишаються в пам'яті. Робот Кассандра має зріст один метр шістдесят два сантиметри, точно такий самий, як і в акторки Лавінії Вілсон, яка її зіграла. Лавінія зізналася, що їй сподобався не лише її персонаж, а й сам робот, обличчям якого вона стала. Готуючись до ролі, вона переглядала рекламні ролики сімдесятих, щоб краще відчути атмосферу тієї епохи та зрозуміти, в якому світі тоді жили жінки. Чоловіка Кассандри Горста Шмідта блискуче зіграв німецький актор Франц Гартвіг, який зізнався, що його персонаж йому не надто подобається.
І це не дивно. Горст – авторитарний, самозакоханий зрадник, який без вагань випробовує на вагітній дружині небезпечне медичне обладнання. Але водночас він геніальний вчений, який, створивши інтелектуальну систему Кассандра, значно випередив свій час. Також надзвичайно переконливо зіграла акторка Міна Тандер. Її персонаж Саміра Пріл – розумна й прониклива жінка, любляча мати та дружина, а також талановита скульпторка. Після важкої втрати вона заслуговує на спокійне та щасливе життя, але насправді випробування для неї лише починаються. Завдяки своїй рішучості вона рятує родину, чого, на жаль, не можна сказати про її чоловіка Девіда, роль якого виконав Міхаель Кламмер. Протягом усіх шести серій ставлення до його персонажа тільки погіршується, а у фіналі на нього й зовсім огидно дивитися. Міхаель чудово передав образ чоловіка, який не витримав випробувань і зламався. На тлі співчуття до Кассандри у фіналі Девід поступово перетворюється майже на головного антагоніста. Актора, якого неможливо не відзначити, Джошуа Кантара, який блискуче втілив образ Фіна Пріла. За його словами, на підготовку до ролі у нього було всього чотири тижні, протягом яких він займався з тренером з акторської майстерності. Найскладнішим викликом для нього став монолог, у якому Фін розповідає про свій жахливий сон. Ну і, звичайно, не можна не похвалити юну акторку Мері Толле, яка чудово зіграла Джуну. Попри свій вік, для Мері це вже третя акторська робота, і вона впоралася з нею бездоганно. Дизайнер персонажів Йонас Подгоф розповів, що при створенні робота Кассандри його надихали предмети побуту сімдесятих років. Це не монстр з фільму жахів, а скоріш тривимірний персонаж, який у потрібний момент міг виглядати загрозливим і моторошним. Механічну частину для робота створив спеціаліст з двадцятирічним досвідом Ніко Ніцш. Під час знімання роботом керувало мінімум двоє, а в деяких сценах навіть четверо спеціалістів. Один завжди відповідав за пересування Кассандри, інший стежив за головою і мімікою. Коли працюєш з роботом, завжди відкрите питання, чи доїде він до точки призначення або на щось наштовхнеться. З живим актором таких проблем не буває, звичайно, якщо він не прийшов на майданчик п'яним. Але саме цікаве те, як творці серіалу підійшли до відтворення обличчя Кассандри. Насправді, зображення обличчя Кассандри на монітор робота передавалося у реальному часі з обличчя акторки Лавінії Вілсон. За дуже короткий час я навчилася новій професії під назвою захоплення руху. Я робила це у кімнаті, яку ми називали закутком. Це не найкрасивіше приміщення, але там було доволі зручно. Також акторка наголошувала, що хоч цей процес є набагато складніший, вона рада, що вони відійшли від звичайного знімання на зеленому фоні. Бенджамін Гутше додав, їй доводилося грати неймовірно масштабно. Кожен вираз обличчя потрібно було перебільшити, щоб аватар міг його підхопити.
Вся система була заснована на відстеженні обличчя у реальному часі. Технічно це виглядало так. Кассандру, а в нашому випадку Лавінію, знімала камера, яка в реальному часі генерувала анімаційне зображення з синхронізованим звуком. Це зображення транслювалося на всі монітори знімального майданчика та дисплей робота. Лавінія також мала телесуфлер, де могла бачити точку зору свого цифрового «я», оскільки всі монітори та сам робот були оснащені маленькими вбудованими камерами. Завдяки цьому складному процесу Кассандра оживала на екрані. Її емоції відчувалися настільки правдиво, що механічне створіння набувало справжньої душі, змушуючи глядачів сприймати її як живу істоту. У деяких сценах, прописаних у сценарії, робот мав потискати руку або нарізати хліб. Для таких моментів механічну руку знімали, а необхідні дії додавали за допомогою комп'ютерної графіки. Водночас у сценарії були завдання, які робот фізично ніколи б не зміг виконати. Наприклад, із самого початку було зрозуміло, що Кассандра повинна мати вбудовану газонокосарку, але команда навіть не намагалася відтворити це фізично. Тому у фінальному варіанті серіалу з'явилися сцени, де за газоном доглядає повністю цифрова версія Кассандри. А зараз я розповім вам про професію, про яку ви, скоріш за все, ніколи не чули. Професія називається координатор інтимної близькості або інтимний координатор. Джулія Ефертс, одна з перших представників цієї професії у Німеччині, була присутня на знімальному майданчику Кассандри. Під час знімання інтимних сцен координатор з інтимної близькості має стежити за межами та прийнятними діями, встановленими акторами, щоб переконатися, що їх поважають, і втрутитися, якщо вони порушуються. Цій професії не більше десяти років, але останнім часом інтимних координаторів все частіше залучають до створення нових фільмів і серіалів. Наприклад, без їхньої участі не обійшлося в таких проєктах, як «Білий лотос» та «Бріджертони». Серіал «Кассандра» дуже актуальний і важливий для нашого часу. На перший погляд, його сюжет може здатися простим, але з кожною серією стає зрозуміло, наскільки він глибокий і складний. Однією з головних тем серіалу є довіра між близькими. Що робити, якщо твій рідний каже щось неймовірне? Повірити чи відмахнутися, визнавши це вигадкою? У Кассандрі ми бачимо, як байдужість та невіра здатні зруйнувати людину. Саміра стикається з тим, що її чоловік їй не довіряє, і це майже призводить до трагедії. На контрасті з цим глядачам демонструють іншу крайність – абсолютну покірність, яку проявляє Кассандра до свого чоловіка. Кульмінацією цієї довіри є сцена з експериментальним У З Д, на яке беззаперечно погоджується Кассандра, і яке, власне, і стає причиною всіх страждань у майбутньому. Також важливою є тема відносин між батьками та дітьми. У серіалі є три історії підлітків, на прикладі яких ми бачимо різні аспекти відносин із батьками, які мають великий вплив на емоційний стан дітей. Пітер живе в атмосфері авторитарного батьківства, де його батько диктує, ким він має стати, а мати, хоча й любить сина, не може йому допомогти, адже боїться йти проти волі чоловіка. У підсумку Пітер не зміг знайти себе і через тиск батька опинився в глибокій трагедії. Його історія показує, наскільки для дитини важлива підтримка батьків, готовність вислухати і прийняти дитину такою, яка вона є. А ось історія Фіна та Стіва відкриває інший бік – проблему батьків, які не приймають сексуальну орієнтацію своїх дітей. Батько Стіва, коли дізнається, виганяє його з дому, але замість того, щоб зламатися, Стів знаходить в собі сили залишити всі страхи позаду і продовжити стосунки з Фіном. Це показує, як важливо приймати себе і мати сміливість йти власним шляхом, навіть коли суспільство чи найближчі люди не підтримують тебе. Ми, здається, розуміємо, завдяки таким сюжетам Netflix намагається показати молоді, що вони не самотні в своїх переживаннях. Це допомагає зрозуміти, що сексуальна орієнтація – це частина ідентичності, яку не можна соромитися. Проте виникає питання, наскільки це доречно показувати в кожному серіалі. Чи не починає це виглядати як пропаганда, а не просто частина природного розвитку сюжетів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви про це думаєте? Що дійсно виділяє серіал, так це тема взаємин між дитиною та штучним інтелектом, який має погані наміри. В серіалі дуже добре показано, як штучний інтелект може маніпулювати непідготовленим дитячим розумом, і це справді лякає. Робот, що має душу, вже давно не новина, але серіал змушує задуматися не лише над цим, а й над тим, хто і з якою метою може використати ці можливості по відношенню до дітей. Ще одна тема, яка проходить червоною лінією через весь серіал, це сексизм, права жінок та їхня вразливість. Кассандра яскраво демонструє, чому іноді доведена до відчаю людина здатна на радикальні вчинки, і чому навіть у сучасному світі питання жіночої безпеки все ще залишається болючим. Але головне досягнення творців серіалу «Кассандра», на мій погляд, це те, що вони змогли змусити глядача співчувати головній героїні, навіть попри те, що вона робить погані вчинки. Це додає серіалу емоційну глибину і робить його ще більш цікавим і важливим для обговорення. «Кассандра» – це серіал, який справді має душу, і переглянувши його, важко залишитися байдужим. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі «Режисерська версія».